Вони застосовують тепер тактику випаленої землі. Що вони роблять? Вони намагаються відшматувати е, певні регіони, е, до яких їм легше дотягнутися всіма видами озброєння, які у них є в наявності, від енергосистеми України. Ну, наприклад, ми всі знаємо з офіційних джерел, що це Київщина, місто Київ, Сумська область, Чернігівщина, де удари наносяться і ракетами, і дронами, і іншими видами озброєння, до яких вони, якими вони можуть користуватися, не тільки по великих електростанціях, а також і по внутрішніх маленьких теплоцентралях, які, наприклад, дуже потрібні взимку для опалення, і по розподільчій мережі, обленерго, облгазів, назвемо їх так, для того, щоб максимально позбавити людей можливості отримувати електропостачання або навіть газопостачання в своїх домівках.